І так, доброго дня. Давайте сьогодні ми з вами зробимо прогноз для овнів на листопад місяць. Робити ми будемо з вами по картам Таро Сергія Логінова, або просто Логінова, як говорять деякі тарологи. І сьогодні ми з вами давайте зробимо прогноз для овнів. Відкриває наш зодіакальний круг, це перший знак Овен. І ми сьогодні будемо з вами робити на нього прогноз на листопад 2024 року. І так, що чекає? Буду розглядати всякі сфери, буду говорити тільки основне. Якщо хтось хоче на особисту консультацію, будь ласка, записуйтеся на особисту консультацію для знака Овна та і для будь-кого розгляну на рік, на місяць, можливо, кого буде бажання, можливо, навіть і на рік. Ціна я дам в особистому вам повідомленні, що, як і коли. Ось я тасую. Більш таку детальнішу інформативну інформацію я вже вам дам в особистому повідомленні, якщо ви напишете, якщо буде таке бажання, звісно. І так, а зараз розглядаємо, що чекає овнів в листопаді 2024 року. І так, дивимося. Чаша, чаша. Паж кубків. Паж кубків. По-перше, емоції. Ви будете емоційні. У вас також буде нове знайомство, якісь романтичні зустрічі, якісь романтичні, ну, так сказати, і зустрічі, і розмови, і настрій у вас буде. Ви будете емоційно підняті, у вас це буде початок, можливо, якась у вас випадає можливість, <laughs> можливо, нова можливість, чогось нового. Ви будете така от емоційному стані піднятому. Ми бачимо, що це юний, особливо, якщо ви молоді, особливо, коли ви молоді, в такому розсвіті сил, то на вас чекає такі зустрічі, такі Сповнене емоціями. Але це тільки початок, це тільки початок, це тільки початок. Якісь можливості, шанси у вас будуть. Намагайтеся в цей період бути більше біля водойомів. Можливо, вам також прийдеться приймати, якщо це якісь проблеми в емоційному стані, пийте більше води. Вранці, дивіться, ось сонце сходить, дивіться, сонце сходить вранці кожного ранку, намагайтеся більше як, пити, споживати воду, да, воду, щоб це була чиста вода, щоб це була. От, тільки проснулися і сразу намагайтеся ну, приймати водні такі процедури. Да. Але це емоції, це нове знайомство, це нові можливості, нові такі впечатлення, да, так сказала. Ви будете, от именно от перша волна, яка на вас іде, це емоції. Це емоції і приємні емоції. Далі слідкуйте за своїм фізичним станом. Слідкуйте, тому що ви бачите, у вас іде десятка мечів. Десятка мечів. На про що говорить? Що чисто фізично намагайтеся контролювати себе. Не перенапрягайте себе. Особливо це буде стосуватися задньої частини вашого тіла, спини. Спина, да, от спина. Можливо, якісь будуть також проблеми. Хтось буде намагатися все ж таки вам нашкодити. Все ж таки хтось буде намагатися втручатися у ваше життя. Хтось все-таки ж буде намагатися якось заважати вам тому, до чого ви йдете. Але також не перевантажуйте себе фізичною роботою. Тримайте все в балансі, тому що вам прийдеться важко от саме в роботі. Не намагайтеся всі свої плани всім розповідати, що вас чекає, що ви плануєте, тому що це дуже негативно буде впливати на вас, на ваш фізичний стан в першу чергу. На ваш фізичний стан в першу чергу. Тому намагайтеся все Контролювати себе, от свої емоції. Да? От ви ж будете, дивіться, перша енергія, ви на емоціях, ви хочете все розказати, ви всіх любите, ви хочете поділитися з кимось, якимось подіями радісною. Але це може вам, бачите, дивіться, нашкодити, нашкодити. Тому свої емоції, свої плани, свої враження, свої знайомства, свої, я не знаю, там, такий настрой намагайтеся все ж таки контролювати і стримувати. Не потрібно розпилятися всім і на всіх. Не потрібно всіма ділитися те, що у вас отут на серці. Не намагайтеся, тому що це буде вам нашкодить. Бачите, може це вам нашкодити фізично. Ви будете почуватися дуже пригнічено. Тому все ж таки контролюйте. Контролюйте свої емоції. Контролюйте. Так, далі. Бачимо овни, це ви, жезли. Ви, все буде залежати від вас, королева жезлів. Королева жезлів. Все буде залежати від вас. Ви вогонь, ваша стихія вогонь, овни, вогонь. Все, от саме листопад, все буде залежати від вас. Що ви скажете, що ви зробите, що ви... І саме від вас буде залежати і інші, які будуть біля вас. Тобто від вашого слова, від вашого дій, поведінки, все буде залежати саме, ви будете впливати на інших також. Ви своєю харизмою, ви своїм діями і словом можете впливати на інших. Тому дивіться, жіноча енергія, от королева, да, все буде залежати від вас. Як ви це зробите, що ви зробите, до чого ви будете йти далі. Як ви це зробите, це також буде мати дуже і дуже велику вплив от саме на вас, на ваше життя, на ваше майбутнє. І також ті люди, які будуть в оточенні вас, вони також будуть залежати саме від вас. Тому цей місяць буде таким, він не просто буде таким романтичним і емоційним, але ще багато чого буде залежати і від вас, від вашої поведінки. Так, далі. Буде багато чого скрито від вас, або навпаки, буде те, що розкриється. Але ще хочу сказати, карта Луна – це карта старших арканів Таро, дуже часто і багато говорить про те, що деякі овни є шанси завагітніти. Завагітніти, тому що Луна – це жіноча енергія, це вагітність, це як іде спад, рост, да? От, і це от саме багато, багато овнів у листопаді будуть вагітніти. Але це карта і таємниці. Багато що буде скрите, але багато чого ви дізнаєтеся, що було скрите. Цей місяць такий буде відкриття для вас. Да? Ви дізнаєтеся багато чого, що будете казати: "Та хіба, а це що, правда було, а чому ж я не знала?" Навіть отак от буде у овнів. Да? Але також хочу і застерегти. Ось дивіться, карти не зря так падають. І дивіться, якщо ви будете відчувати погано, да, ми говорили на початку десятка мечів, да, поганий фізичний стан. Це ще також луна може означати, ще може означати для деяких втручання у ваше енергетичне поле. Розумієте? Втручання, тому емоції. Це дуже приємно, це дуже хорошо. Це взагалі вау, як то кажуть, вау, який буде. Але з цим треба контролювати, навчитися контролювати, навчитися стримувати, тому що хтось цим буде користуватися і хтось буде до вас втручатися у ваш енергетичний простір. У ваш енергетичний простір і буде робити вам яку шкоду. Буде яку шкоду. Тому у листопаді намагайтеся дивитися, домівку свою пройдіть, подивіться, якісь зайві речі, якщо це не з вашої домівки, не з вашого пространства енергетичного, це не ваші речі, намагайтеся їх ліквідувати. Тому що це якесь чуже, тому що ось хтось вник. Це можуть бути якісь там підклади, да, якісь можуть бути, але не обов'язкові підклади. Це можуть бути і наговори якісь, да, от хто щось наговарює, хто щось робить от, проти вас. Да? Але чому? Але ви кажете: "А чому?" А тому що заздрять, тому що заздрять, тому що ось ви бачите, в енергетичному підйомі перша карта, у вас все йде добре, ви щасливі, у вас все хорошо, і ви починаєте радіти, ви хочете поділитися цією новиною, ви радитеся, а можливо, навіть порадитися. І тут ви бачите, що хтось все ж таки є такі люди, які цьому заздрять, яким неприємна ваша радість, неприємна. І вони намагаються вам зашкодити. От. Але якщо ви Ви, королева жезла, все буде залежати від вас, як ви себе поставите, що ви скажете, як ви з цим будете боротися, буде впливати на вас і на тих людей, які біля вас. Щоб вам, ось бачите, не було так, тому що тут йдуть так сразу і емоції, і десятка жезлів, сразу йде такий супротив, бачите, сразу. Тому тут і вагітність, тут і приємні новини, але тут і йде втручання енергетичне, тому слідкуйте за цим. От саме в листопаді. Далі, дивіться, у вас стан. Да, бачите, опять хтось таки вам буде шкодити. Або дивіться, карта дев'ятка мечів, страхи, переживання, хвилювання. Бачите, але ще ми бачимо коло себе жіночка, ось я так даже близько піднесу, жіночка, яка поє, яка поє. Бачите? Тому намагайтеся уникати не то, що дуже веселих, а приймати ті речі від малознайомих людей. Тому що ми бачимо, що тут ідуть якісь нехороші дії, дуже і дуже нехороші дії, дуже нехороші. Тому намагайтеся від чужих людей, від тих, яких ви не знаєте або мало знаєте, не приймати якісь речі, якісь подарунки, не приймати. Намагатися в цьому, ну, в листопаді якось від них трошки відійти. Дякую, але мені не потрібно. Дякую, але я не хочу. Також намагайтеся бути менше в мало знайомій компанії, тому що можуть десь хтось щось підлить, можуть десь хтось щось зробить. Ви навіть цього не помітите і будете вважати, що все добре, все гарно, але коли ви прийдете додому, коли ви вже відчуєте це, то вже тоді треба буде щось робити, тоді вже буде щось треба робити. Поки що намагайтеся все ж таки, ну, не йдіть в ту компанію, які там будуть люди, яких ви зовсім не знаєте, яких ви не знаєте або мало знаєте. Тому що іде якийсь, і от у вас, да, дивіться, страхи, переживання, хвилювання якесь буде, да? От за щось будете все ж таки переживати, боятися, якісь безсонні ночі у вас будуть, такі навантаження. Ну, це все іде втручання. Тут треба дивитися більш детальніше, більш конкретніше. От я просто застережую вас, я вас просто застережую від цього, щоб ви були, як то кажуть, як Осведомлен, значить вооружен, да? Да? Що знаєш, якщо ти вже знаєш, чим вам боротися, то ви вже знаєте, що наперед вам робити. Так, далі. І йде маг. Маг, це теж карта. Тут можна сказати, по-перше, тут можна сказати, що маг — це карта дуже добра, дуже хороша. Да? От проявляйте творчість свою, проявляйте здібності, показуйте своє майстерство тим людям, які дійсно вас оцінюють, які будуть вас оцінювати, які будуть з вами на одній хвилі, які будуть бачити ваші таланти, ваші здібності, які, ну, це все побачать. Да. Але також я б хотіла, маг — це ще хтось може магічить. Бачите, ще хтось може магічить. Тому все ж таки будьте уважні, будьте начеку, овни, будьте, тому що у вас місяць іде, починається якби дуже добре, дуже хорошо, але дуже багато преград, перепон на вашому шляху, я бачу, багато. І це все за те, що у вас дуже багато таких є магічних втручань. Магічних втручань у ваше життя. Тому будьте обережні. Так, що стосовно роботи, фінансів, бачите, також десь будете отримувати, але десь вони будуть виходити. І, можливо, вони будуть у вас іти більше на ваш стан. Ви будете витрачати ваші фінанси більше на ваш стан фізичний. От на ваш фізичний стан, на ваше здоров'я, щоб як поповнити його, щоб відремонтувати його, ваш стан, да, фізичний. Оце у вас буде таке в листопаді. Тому овнам я все ж таки раджу бути більш уважними. Ось перша карта, від цієї карти йде все. Не розповідайте, не про свої емоції, плани, про свої якісь там прибутки, про свої, тому що у вас іде в листопаді дуже такий напряжений, такий тяжолий період, який вам треба пережити. Але ви справитеся, тому що все буде залежати від вас і від вашого майстерства, як ви з цим справитеся. Як. Але будьте обережні з малознайомими людьми, тому що вони можуть вам в деякій мірі нашкодити. Що ж, це був такий незвичний розклад для Овнів на листопад 2024 року. Якщо він вам сподобався, взагалі розклад, то пишіть свої коменти під відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Для особистого я оставляю Viber, заходимо, залишаємо заявки на Viber. І більш детальніше на місяць можу подивитися вам окремо по вашій даті народження. На рік можу подивитися, овни, що вас чекає, які проблеми, яка енергія. Тобто багато чого я можу розказати і по картам Таро, і по нумерології також візьму. Але це все буде тоді, коли ви залишите своє заявку, якщо у вас буде таке бажання. А я на цьому буду з вами завершувати своє відео і прощатися. І не пропускайте, тому що попереду слідуючий знак зодіак, який ми будемо з вами розглядати. І це будуть тілець. Так що дивіться. І на все вам добре.